Всім привіт! Добрий день! З першим днем вас нашого адвент-календарю. І сьогодні наше перше віконечко ви відкрили. І знаєте, що ви отримали? Чи не знаєте? Зараз узнаєте. <laughs> Зараз дізнаєтесь. 10 хвилин тренування на прес. Лягаємо на спинку. Кота бажано подвинуть, але поки що він не мішає, мені хай лежить. Добре. Ми будемо скручуватись лише вперед. Ступні у нас на підлозі, ноги зігнуті в колінах, не прогинаємо ось тут поперек, підкрутили та зажали прес, пупок до хребта, вдих, на видихі вперед. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, і ще 3. На видиху два кінця пресу підтягуємо один до одного, 2, 1, і ще 8. <laughs> Кіша, втікай. 7. Молодці, ще 6. Взагалі він не думає, що він мені заважає. 5. І ще 4, 3, 2, 1. Добре. Коліно до ліктя. Вдих і видих. Коліно до ліктя. 8. Ноги зігнуті в колінах. 7. Округлюємо, округлюємо. 6. Тікай. 5. 4. Видих. Видих. Ще 3. І ще, ще, ще. Ще 2. 1. І тепер лише в один бік. 8. Можна опиратися на цю руку. Вдих, видих. 7. Якщо болить шия, підтримуйте руками. 5. 4. Але концентруйтеся на пресі, да, щоб шия у нас не перенапружувалась. 3. 2. 1. І ще 8 сюди ж. 8. 7. 6. 5. 4. Останні 3. 2. 1. Звичайно, що в інший бік. Вдих і видих. Коліно лікоть. 8. 7. Не перепрогинаємо поперек. 6. 5. 4. 3. Останні 2. 1. І ще 8 буде. Вдих. Видих. 8. 7. І ще 6. 5. Останні 4. Видих. 3.
Два. Відчувайте гарно прес. Останній раз. Добре, у нас ноги рівні, руки зігнуті в ліктях. Назад притримуємо голову, так? Можна і не притримати, якщо ви класно відчуваєте прес, можете сконцентруватися і не перенапружувати шию, можете не притримати. Поїхали. Скручуємось лише так. Вдих, видих. Два кінця пресу наближаємо один до одного. Тут не прогинається поперек. 8, 7, видих, 6. Плечі лопатки вище. 5, 4, 3, 2, 1. І ще. 8, 7, 6, 5, 4. Ще, ще. Видих робимо. 3. На видиху все повітря з живота здуваємо. І ще 2. 1. Молодці. Тепер так само, але коліно до ліктя від прямих ніг. 8, 7, 6, 5. Видих. Видих. Ще 4. Видих. І ще 3. Прес уже відчувається, так? 2. Округлюйте сильніше поперек, округлюйте. По останньому разу. Добре. І тепер лише один лікоть, одне коліно. Вдих і видих. Поїхали. 8. 7. Сильніше підтягуємо. Плечі лопатки піднімаємо. 6. 5. Молодці. І ще 4. Видих. І ще 3. Так. Ще 2. 1. Давайте ще 8 сюди ж. 8. 7. Ще, ще. 6. 5. 4. І ще 3. 2. 1. В інший бік. Вдих. 8. 7. 6. Можна інтенсивніше. 5. Самі контролюйте, наскільки можна швидко. 4. Поперек не прогинаємо. Видих. 3. 2. 1. Останні 8. 7. 6. 5. Видих. 4.
3, 2, 1. Добре. Молодці, супер. Можна потягнутися, якщо заморились, за руками, ногами протилежні боки потягнулись і розслабились. І знов ще потягнулись, потягнулись, розслабились. І останній раз потягнулись, розслабились. І тепер ми будемо дві ноги вверх піднімаємо, тримаємо, будемо скручувати ось так, скручуватись вперед. Угу. Також піднімаємо плечі, лопатки максимально. Наша задача, щоб не перепрогинався поперек. Поїхали. 8, 7, 6. Концентруйтесь на пресі. 5. Тоді не буде боліти шия. 4, 3. Ноги прямі або майже прямі. 2, 1. Ще. 8, 7, 6, 5, 4. Плечі, лопатки вище. 3, 2, 1. Супер. Тепер будемо продовжувати, але коліно до ліктя, <clears throat> лікоть, точніше, до коліна тієї ноги, що в нас вгорі залишилась. І позмінно зробимо вдих і видих. Поїхали. 8. Видих. Плечі, лопатки піднімаємо. То справа, то зліва. Сильніше. 7. Видих. Ще. 6. Видих. І ще 5. Видих. 4. Останні 3. Останні 2. По останньому. Вище, вище піднімаємося, вище. Молодці. Так само, але в одну діагональ, да? Один лікоть, одне коліно. Бачите, все дуже логічно, да? Вдих, на видих і поїхали. 8, 7, ще 6, 5, 4, 3, 2. Поперек не повинен боліти. 1. Добре, в інший бік відразу вдих і видих. 8, 7, 6, 5. І ще 4, 3. І ще 2. 1. Супер, молодці. Відпочиваємо. Потягнулись за руками і ногами.
Те, що ви відчуваєте не лише прес, а й якісь інші м'язи, це нормально, просто так тіло компенсує. Да? От перенапрягся у нас прес, і тіло наше хоче дати щось на щось інше навантаження. Це окей. Остання вправа, ноги зігнуті в колінах, піднімаємо плечі, лопатки, будемо робити скручування. Інша нога у нас паралельно підлозі. Поїхали. 8, 7, поперек тримаємо, 6, 5, 4, 3, ще, ще, 2, 1. І ще одна 8. Поїхали. Остання. 7, 6, 5, і ще 4, 3, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Супер. Відчувається прес. Хух, да? Потягнулись, потягнулись, розслабились. <clears throat> І ще потягнулись. Розслабились. Останній раз. <clears throat> Молодці, давайте поскручуємося. Коліна в один бік, руки в інший. Відпочиваємо, віддихались. Вдих, видих. Звичайно, все потрібно робити в комплексі. Не лише вправами на прес формується прес, але з таких маленьких тренувань можна зробити своє повноцінне. Угу. Я дуже дякую вам за тренування. Все, пока, до завтра.